Ознайомилась.
Знайомтесь, знайомтесь, знайомтесь.
Винімай. Винімай з того чохла.
Будь ласка.
Без сторонніх предметів. З другої сторони. Я так розумію, посвідчення в тебе немає, так? Яке відповідає постанові одинадцять тридцять сім. Немає?
На що ви ссилаєтеся?
Не чую твого питання.
На що ви ссилаєтеся?
Не чую відповіді на запитання.
Я показав вам службове посвідчення.
Я ще не ознайомилась і ще не переписала.
Відповідно до, до того, як розробив Кабінет міністрів, я вам пред'явив.
Вийми, будь ласка, вийми його назад. Вийми його назад. Онищук, попереджаю тебе про відповідальність кримінальну і про що саме тебе орган досудового слідства повідомить.
Я вас попереджаю також.
Буде, буде написана заява.
Все, ознайомились.
Не ознайомилась.
Запитання є до мене?
Онищук хто? Я не переписала.
Запитання є?
Онищук хто?
У вас було достатньо часу для ознайомлення, а не задавати.
Онищук хто? Невідома особа в чорному Онищук не надає посвідчення, яке підтвердило його правосуб'єктність.
Е...
Не надає. От і все.
На які ви норми ссилаєтесь?
Плюс е, тримає біля себе зброю.
На які ви норми законодавства ссилаєтеся, будь ласка?
На які норми законодавства ссилаюся я, то це моє. А на які норми законодавства ссилаєшся ти, розумієш? Ти нічого не знаєш.
Я вам пред'явив службове посвідчення, Кабінет міністрів його розробив.
Що ти знаєш? Де воно? Де? Я його не бачила. Онищук, ще раз тобі кажу.
То, що там не пише посвідчення, це не, нічого не означає.
Я його не бачила, не бачила того посвідчення. А якщо ти мене питаєш, куди я ссилаюся, це неправомірна відмова.
Ви ссилаєтеся не на відомі нікому норми. Ви ссилаєтеся ні нікому не відомі.
Ти розумієш це чи ні?
Я вам пред'явив посвідчення.
Що ти пред'явив? Що? Що ти пред'явив?
Посвідчення.
Я не бачила його, не бачила.
Посвідчення.
Я тобі ще раз кажу, буде написана заява, про що саме орган досудового слідства повідомить.
Це ваша справа. Наразі ще запитання до мене є якісь? Звичайно.
Так, ти перешкоджаєш мені в праві мого пересування.
Наразі запитання є якісь? Я вам не перешкоджаю, ви вільні. Ми працюємо з водієм, який порушив правила дорожнього руху, відповідно не пред'являє відповідні документи на транспортний засіб.
Ну, то від'їдь, від'їдь. Я тобі ще раз кажу, щоб щось доводити, покажи, будь ласка, посвідчення.
Все.
Ти до мене руками не махай, не всекай до мене.
Я не махаю до вас руками.
Ми чекаємо відповідального.
Ви можете бути вільні. Ви можете.
Відповідального чекаємо, зараз приїде.
А відповідально на таке саме посвідчення? Чи у вас двоякі стандарти?
Відповідальний приїде, будемо вирішувати.
Чи ви у вас двоякі стандарти?
Приїде і будемо вирішувати, ще раз тобі кажу, ще раз тобі кажу, ти чого не на війні?
У вас двоякі стандарти? Як ви будете писати заяву? Як ви будете писати заяву?
Онищук, ти чого не на війні?
Ви, ви як будете писати заяву в орган, який ви рахуєте незаконним?
Онищук, ще раз питаю, ти чого не на війні? Ти чого не на війні? Чого?
Я вам не буду давати відповіді на такі питання, ви то не вирішуєте.
Чого? Чого не на війні? Ти написав рапорт на відбуття в лінію бойового зіткнення?
Звичайно, звичайно.
Де він? Де?
Вам написати рапорт?
Покажи. Показуй.
Вам написати? Чого ви сваритеся?
Показуй рапорт. Пока... Я так розмовляю.
Я теж так розмовляю.
Я так розмовляю. Ти мені перешкоджаєш, я їду в лікарню, розумієш?
Я вам не перешкоджаю.
Я тебе попереджаю, що ти будеш нести відповідальність за мене, за мою дитину, в тому, що ти перешкоджаєш мені в праві пересування.
Їдьте, будь ласка, до побачення, їдьте, до побачення. Не, не трогайте. Рух обмежено, рух обмежено.
Я тобі ще раз сказала. І за те, що ти знімаєш на незахищений засіб інформації.
Я вам скажу. Я вам ще раз повторюю. Це ваше право так думати.
Все. Посвідчення. Є посвідчення?
Так?
Показуй. Теж знімаєш?
А?
Знімаєш?
Да, згідно сорокової статті Закону України про національну поліцію ведеться фото-відеофіксація нашої з вами розмови.
Забороняю тобі знімати і втручатися в моє приватне життя. Відколи я заборонила, маєш зняти і сховати. Відколи я заборонила, маєш зняти і...
Будете приймати участь в розгляді справи.
А ми
Закрити права.
Двох понятих сюди спочатку прийм... викликаєш і показуєш відео.
Ніби тут в шахмати граєте.
Ну так ти ж граєш в шахмати, не я граю в шахмати.
Віце...
Невідома особа, ти мене почув?
Будь ласка, не перешкоджайте діяльності поліції.
Ти мене почув?
Зійдіть з дороги. Зійдіть з дороги.
Відійди, не чіпай мене руками.
Проїжджа частина.
Невідома особа Онищук мене чіпає руками.
Проїж... Проїжджа частина. На тротуар, будь ласка.
Невідома особа Онищук чіпає мене руками.
На тротуар, будь ласка.
Чим завдав мені збитків?
Проїжджа частина, я переживаю за вашу безпеку.
Забери свої руки, кажу ще раз.
Я переживаю за вашу безпеку.
Скоєння правопорушення за частиною першої статті сто двадцять другої буває транспортний засіб, перевищення швидкості, порушує право правил дорожнього руху.
Невідома особа, ти посвідчення показав? Алло, двоє понятих, чуєш мене? Двоє понятих і відео. Немає. Ну от і все.
Показуєш посвідчення?
Будь ласка.
Давай. Майстришин. Чекай, де я перепишу?
Інспектор взводу.
Ходи сюди, я перепишу.
На своєму автомобілі ваш.
Це теж мій автомобіль.
Це державний автомобіль.
Ти не знаєш, що людина є носієм суверенітету і єдиним джерелом влади, не знаєш?
Будь ласка, відійдіть від державного автомобіля.
Скажи мені прізвище, не чіпай мене руками.
Відійдіть, я вас. Я вам пред'явив.
Тобто відмовився Майстришин.
Відійдіть від службового автомобіля.
Майстришин, показуєш посвідчення, так чи ні? Ну, Майстришин Ігор Степанович, з іншої сторони.
Та ви читати не вмієте, чи що?
З іншої сторони.
Олегович.
З іншої сторони. Ти ще будеш мені розказувати, хто бачить, хто, хто читає, хто не читає, так.
Да, да.
Так покажи його, ти чого ховаєш.
А ви хто такі?
Я людина, тобто відмовився, зрозуміла. Майстришин відмовився показати посвідчення.
Я вам пред'явив.
Повідомляю тебе, що щодо тебе буде написана заява про вчинення злочину, про що саме орган слідства повідомить. Все. Добрий день, зачекайте, будь ласка.
Я затримую машину.
Зачекайте, будь ласка, з'їдьте, будь ласка. Тут порушуються мої права.
Я вибачаю.
Так ви відмовляєтесь, зрозуміло. тринадцять сорок.
Ідіть, будь ласка, з проїжджої частини, ще раз вас прошу.
Відмовився. тринадцять сорок.
Так.
Номерний знак. тринадцять сорок. Ви засікли години, відколи ви тут до нас приїхали?
До вас також немає.